Всем привет. Барахолка Запорожжя, дивіться, що є на продажу. Мікроскоп. Состояние непонятне, конечно, я в нього не дивився. Трошки зам'ятий. Що це? Окуляр, монокуляр. Е, столик такий є. Я не знаю, для чого він. Це така назва. Є мебельні болтички є. Небагато. Е, Стартер Т сорок трактор. Оці полоски, як вони називаються, я не знаю. Ну, якось називаються. Потім ось такі штучки. Так ніхто не сказав, що воно таке. І де приміняється. І я ніде не взнав. ОП двадцять три якийсь. Щось таке цікаве. Е, Підкладухи під станок є. Е, отакі штучки є. Трошки таких фрез цікавих. Трошки таких фрез. Кілограм п'ятдесят, мабуть, цікавих. Є там різці, але на них напаєчки. Ну, це взагалі без напайки. Слабе. А, і цей, на що його принесли? Такі цікаві якісь. Ну, шківи є, компресор є, в'язальна проволока є. Ага, забувся. Є гідроциліндри ось такі. Один здвоєний, вони зварені, виходить, два однакових разом. Не знаю для чого, може якийсь борт відкривати. І ось отакий є циліндр. Якщо треба буде, поміряю. Ще з цікавого є ось такий редуктор. Так. Шильдик. Тут ось пластмасова перехідна шестеренка така до двигуна. Е, в общем, вигляд має такий. І ще зараз покажу задвижечки. Є задвіжки ось. Такі. Тут крутиш, там відкривається, закривається. Редукторні якісь провода з них виходять. Що за провода, непонятно. Шильдик. Шильдик, шильдик. Ага. Де вони приміняються? Якісь ненашинські. Ну, їх така кучка є, і великі, і маленькі. Малесенька. Може, комусь там додому воду треба підвести. В общем, є. Номер телефону буде в коментарях закріплений.